Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на ZAXID.NET у Ютубі. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До ста тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться. Переможемо разом!
Е, кажуть нам із вами, що, що в, у Сполучених Штатах, у Держдепі, заявили про посилення Росією кампанії із використання зими як зброї. Речник Держдепу Нед Прайс каже, що хоча свята – це час миру, святкування, традиційно принаймні так відбувається, але Росія вирішила активізувати свою кампанію із перетворення зими на зброю. Ми закликаємо Росію припинити атаки, вивести війська з території України та укласти мир у дві тисячі двадцять третьому році. От дивіться, начебто якась така річ, яку ми вже чули, але з іншого боку, от е, маємо психологічну позначку, так, перегорнувся календар, і не тільки місячний, але і річний. Настав дві тисячі двадцять третій рік, і ви знаєте, е, тут запитання, чи ця м, заява зараз, а всі заяви Державного департаменту, от речника Держдепу, вони розглядаються у всьому світі як речі важливі. Це, ну, десь такий приблизно рівень, як промова власного президента в, скажімо, в середню, е, середній такій країні, середньостатистичній за територією, за економікою, за кількістю населення. І от, ну, не будемо говорити, що Україна – це якась середньостатистична країна, навпаки, але от з точки зору впливу на Україну, безумовно, Сполучені Штати і е, такі люди, як речник Держдепу, вони мають колосальне значення. І ось про що я хочу сказати, що чи це не початок нових спроб щодо, е, щодо тиску на Росію, назвемо це так, бо підштовхування, підштовхуванням до переговорів, до мирних, ну, язик не повертається в цьому, так би мовити, звинуватити країну, яка передала «Петріоти», яка найближчим часом, сподіваюся, почне передавати танки, яка, до речі, зняла заборону на передачу німецьких танків, ну, таке от у них усне було ембарго, відкрито виступили за передачу німецьких танків Україні, ну, які ми з нетерпінням чекаємо. Це відбувається напередодні восьмого Рамштайну. Ну, відповідно, я так думаю, що це варто розглядати як таку, знаєте, певним чином ультимативну, але переговірну позицію. Ну, от, мовляв, ми напередодні Рамштайну вам пропонуємо вивести війська за формулою миру, запропонованою Зеленським, і, значить, говорити, почати говорити про мир. Але ключове прозвучало – вивести війська з України. А далі вже, ну, предмет, предмет, так би мовити, переговорів. Безумовно, це відповідає, відповідає тій формулі миру, про яку говорив президент Зеленський.